Самооборона Вінницького району разом із аграрним університетом нашої Вінниччини ми вирішили зробити виставку АТО. Прапор, який 15 метрів надав аграрний університет, приходять люди та його підписують, тому що цей прапор, він входить в історію нашого життя тих молодих людей, тих чоловіків, тих дідушек, які знаходяться в зоні АТО. Цей прапор підписують люди, студенти, діти підписують, школярі підписують, підписують волонтери, які приходять і допомагають, і коштами допомагають, і допомагають продуктами харчування і так далі. Цей прапор поїде на Новий рік в зону АТО. Всі побажання тих наших людей, які написали на цьому прапорі, до речі, там десь на прапорі десь вже кров є, тому що скільки по скільки, це вже з історії вже було сказано, що прапор підписував брат одного із бійців АТО, якого вже, на жаль, вже немає.